В роботі побувала Audi Q сім, шістнадцятий рік випуску, на дооснащенні новеньким Android екраном. Ось такий великий у нас дисплейчик, показує, як змінився. До цього тут стояв моторизований, який виїжджає при включенні запалення автомобіля, але проблема в цих автомобілях в тому, що він ламається і перестає виїжджати. Рішення або міняти на новий, або вже щось ставити більш сучасніше, більш функціональніше, як в даному випадку в нас є операційна система Android, екран у нас вже є сенсорний, підтримується керування також штатним джойстиком по головним органам керування автомобіля і додаткам. Збережений в нас пункт автомобіль, в якому зберіглось в тому виді, що і було оригінальне меню, всі налаштування по автомобілю, все без змін. А тапнувши на дисплейчик, ми провалюємося в таке підменю з основними функціями. Додатки. Вставили сімку, викачуємо додатки з Play Market, YouTube, Megogo, MultiV, навігаційні додатки, все що завгодно, все сюди ставиться. Є додаточок CarPlay, тобто можна підключити iPhone і використовувати додатки навігації, Waze, Google Maps, додатки онлайн-музики, YouTube Music, Spotify. Все це можна використовувати з вашого телефона, не роздаючи інтернет, не вставляючи сім-карточку. Тобто дуже зру-, дуже зручно. Отож, якщо вас цікавить подібне рішення на автомобіль Audi Q сім або якийсь інший автомобіль, ласкаво просимо, звертайтеся, запропонуємо і для вашого авто таке ж цікаве осучаснене рішення.